Вітаю! Сьогодні я розкажу про фільми, які у 2024 році стали справжніми хітами і викликали бурю емоцій у глядачів з усього світу. Ці кінохіти підкорили екрани, здивували несподіваними сюжетами, вразили чудовою акторською грою і змусили нас знову і знову говорити про них. Влаштовуйтеся зручненько і погнали! Граф Монте-Крісто – екранізація безсмертного роману Олександра Дюма. Історія про велике кохання, підлу зраду, інтриги та жадібність. Життя головного героя Едмона Дантеса руйнується в одну мить. У день його весілля юнака зраджують ті, кого він вважав друзями. Звинувачення в державній зраді розлучає закоханих прямо на весільній церемонії та відправляє Едмона в похмурі стіни замку Іф, де він проводить багато років в неволі. Проте доля дарує йому шанс на свободу і можливість почати нове життя. Дізнавшись про заховані скарби на острові Монте-Крісто, Едмон перетворюється на загадкового і могутнього графа, сповненого рішучості помститися своїм кривдникам. Глядачі поринають у світ, де кохання, ненависть, зрада і прощення переплітаються в захопливу історію. Вражаючі зйомки, чудова акторська гра та глибокий філософський зміст роблять графа Монте-Крісто шедевром, який торкається серця і змушує задуматись про ціну помсти та силу прощення. Особисто я дивилася фільм двічі і двічі мені сподобалось. Раджу вам «Граф Монте-Крісто». Бітлджус, Бітлджус – продовження культового фільму Тіма Бертона, знятого у 1988 році. Через десятиліття Лідія Діц разом зі своєю донькою Астрід і мачухою Делією повертається до рідного дому у Вінтеррівер, щоб поховати батька. Дім усе ще зберігає сліди подій, пов'язаних із потойбічним світом. Астрід, така ж бунтівна, як і її мати в юності, знаходить на горищі макет міста, який виявляється порталом у загробний світ. Ненароком викликавши демона, вона запускає низку подій, які затягують її в світ привидів. Щоб урятувати доньку, Лідія вирішує звернутися до ексцентричного і непередбачуваного Бітлджуса, у якого є власні корисливі плани щодо Лідії. Ситуація ускладнюється ще більше, коли на сцені з'являється загадкова постать – нова дружина Бітлджуса Долорес, яка починає полювання за своїм втікачем-чоловіком. Чим закінчиться ця пригода? Запитайте у Бітлджуса.
Фільм наповнений фірмовою естетикою Тіма Бьортона, химерними персонажами, готичною атмосферою і яскравими візуальними ефектами. Теми родини, дорослішання і подолання внутрішніх страхів роблять цю історію захопливою як для шанувальників оригіналу, так і для нових глядачів. Суперечливий фільм спільного виробництва Франції, Великобританії та США, що здійняв багато галасу у 2024 році, сатиричний боді-хоррор режисерки Коралі Фаржа під назвою «Субстанція». Головні ролі виконали Демі Мур і Маргарет Куоллі. Елізабет Спаркл – володарка зірки на Голлівудській алеї слави та ведуча ранкового телешоу, у свій 50-й день народження втрачає роботу через те, що постаріла. У розпачі вона дізнається про препарат із чорного ринку під назвою «Субстанція», який обіцяє створити юну вдосконалену версію її самої. Після введення препарату з тіла Елізабет з'являється її молода версія Сью. Елізабет і Сью змушені співіснувати в симбіозі, міняючись місцями кожні 7 днів і дотримуючись суворих правил для підтримки життя одна одної, адже вони одне ціле. Проте Сью починає порушувати ці правила, прагнучи власної слави та молодості, що призводить до незворотніх наслідків для Елізабет. Фільм порушує важливу проблематику нашого часу – одержимість молодістю, нав'язану нам індустрією розваг. Змушена попередити вас, що сатира в стрічці доведена до абсурду, тому доведеться метатися між почуттям захоплення та огиди. Це глибокий погляд на сучасне суспільство та його цінності. Рекомендую. Єретик – релігійний горор 2024 року від режисерів Скотта Бека та Брайана Вудса. Фільм розповідає про двох молодих мормонських місіонерок, сестру Пакстон та сестру Барнс, які під час проповідування свого вчення потрапляють додому загадкового містера Ріда. На перший погляд він здається добрим та приязним господарем, але згодом дівчата виявляють, що не можуть покинути його будинок. Містер Рід, колишній релігієзнавець, піддає їхню віру суворим випробуванням, змушуючи вибирати між вірою та невір'ям, що призводить до несподіваних і моторошних наслідків. Фільм «Єретик» отримав позитивні відгуки за напружену атмосферу і вражаючу гру Х'ю Гранта у ролі антагоніста.
Є два типи людей: ті, хто ненавидять цей фільм, і ті, хто його обожнюють. Наступний лот нашого рейтингу – «Дюна», частина друга. Епічний науково-фантастичний фільм 2024 року, знятий Дені Вільневом за мотивами роману Френка Герберта «Дюна», продовження стрічки «Дюна» 2021 року та частина медіафраншизи з тією ж назвою. Картина посіла друге місце серед найкасовіших фільмів 2024 року, перевершивши за зборами першу частину циклу. «Дюна. Частина друга» продовжує історію Пола Атріда, який разом із матір'ю леді Джесікою знаходить прихисток серед фременів на Аракісі після знищення його домівки. Пол прагне помститися Харконенам і запобігти війні, яку він бачить у своїх видіннях. Він стає лідером фременів і приймає ім'я Муаддіб та починає партизанську війну проти загарбників. У процесі Пол і Чані зближаються, розвиваючи романтичні стосунки. Фільм досліджує теми влади, пророцтв і долі, показуючи трансформацію Пола від мстителя до месії, який веде революцію проти імператора та його союзників. «Дівчина і море» – біографічна драма 2024 року режисера Йоахіма Рьонінга, яка розповідає про життя Гертруди Едерле, першої жінки, що перепливла Ла-Манш. Події фільму починаються в Нью-Йорку 1914 року, коли юна Гертруда стає свідком аварії парома. Це надихає її зайнятися плаванням. Проте мрії молодої дівчини не вкладаються в рамки, нав'язані суспільством 20-х років, тому її пристрасть до плавання стає не лише способом подолати водні простори, а й боротьбою із суспільними упередженнями. Виклики на її шляху лише розпалюють її рішучість. Опір родини, недовіра тренерів і оточення, а також фізичні випробування, які потребують сили духу та незламної волі. Гертруда кидає виклик усім, хто вважає, що жінки не здатні на великі досягнення. Але чи зможе вона подолати головну перепону – власні страхи та сумніви? Кожна сцена наповнена емоціями і напругою, що тримає глядача до самого кінця. Продовжить наш рейтинг американський юридичний трилер «Присяжний номер 2» режисера Клінта Іствуда, який, можливо, стане його останнім фільмом. Головний герой Джастін Кемп стає присяжним у справі про вбивство, але згодом починає підозрювати, що сам може бути причетним до цього злочину. У фатальний день він збив когось на автівці. Подумавши, що це був олень, Джастін поїхав з місця події. Проте подальші докази поступово переконують його в тому, що жертвою могла бути саме людина, а отже, він вбивця. Тепер перед Джастіном постає болісна моральна дилема – зізнатися й понести покарання, ризикуючи зруйнувати своє життя та сім'ю, або приховати свою провину, зберігаючи зовнішнє благополуччя. Фільм захоплює увагу з перших хвилин і утримує напругу до самого фіналу. Наполегливо рекомендуємо до перегляду. 2024 рік став багатим на мюзикли, тому наш рейтинг сенсацій року завершують одразу двоє з них. Мюзикл фентезі «Чародійка» – перша частина дилогії, знятої режисером Джоном Чу. Фільм базується на одноіменному бродвейському мюзиклі 2003 року, який в свою чергу натхнений романом Грегорі Магуайра «Зла. Життя і пригоди злої західної відьми». Роман переосмислює класичну історію чарівника країни Оз, демонструючи події з точки зору Ельфаби, відомої як зла західна відьма. Події фільму розгортаються до основного сюжету чарівника країни Оз. Ми дізнаємося історію двох дівчат – популярної та амбіційної Глінди у виконанні неймовірної Аріани Гранде, а також розумної та сильної Ельфаби Синтії Еріво, яка стає ізгоєм через колір своєї шкіри. Шляхи дівчат перетинаються в школі магії, де вони, попри різницю в характерах, стають подругами. Проте їхня дружба піддається випробуванням через різні погляди на світ, любов до одного чоловіка та політичні інтриги в країні Оз. Череда подій змушує Ельфабу прийняти образ злої відьми, попри її добре серце, тоді як Глінда стає уособленням доброї відьми. Фільм досліджує теми прийняття себе, боротьби з несправедливістю та політичними маніпуляціями, майстерно вплітаючи глибокий зміст в класичну обгортку мюзиклу. Останнім в нашому хіт-параді кіносенсацій опиняється фільм з найнижчим рейтингом, але, на нашу скромну думку, безумовно вартий вашої уваги. Продовження «Джокера» 2019 року «Джокер. Божевілля на двох». Музично-психологічний трилер американського режисера Тода Філіпса, заснований на персонажах DC Comics. Після подій першого фільму Артур Флек, Хоакін Фенікс, перебуває в психіатричній лікарні Аркхем в очікуванні суду за скоєні злочини.
Його життя в лікарні одноманітне та гнітюче, доки він не знайомиться з новою пацієнткою Харлін Квінзель, Леді Гагою. Між ними виникає глибокий зв'язок, який переростає в романтичні стосунки. Разом вони занурюються в світ фантазій, виражаючи свої емоції через музичні номери, що відображають їхній внутрішній стан і прагнення до свободи. Фільм майстерно поєднує елементи психологічного трилера, драми і мюзиклу, занурюючи глядача в глибини божевілля, любові та анархії. Чудові музичні номери не лише підкреслюють внутрішній світ персонажів, а й додають емоційної глибини подіям. Стрічка вражає операторською та режисерською роботою, залишаючи яскравий та незабутній присмак класного кіно. Що ж, дякуємо всім за увагу! Ми старалися поділитися лише найцікавішими фільмами 2024 року, які справили на нас незабутнє враження. Діліться в коментарях, яка стрічка 2024 року вразила особисто вас, та підписуйтесь, щоб дізнаватися про найкращі кінохіти. До нових зустрічей! Цьом!